Вітаю вас, мої любі шановні глядачі. На дворі осінь, іноді кажуть осінь щедра, іноді кажуть осінь сонячна, а іноді кажуть глибока осінь. І ось саме до такої осені і підходимо ми.
Наталія Земна, фітотерапевт, використовує діагностичні методи, які ґрунтуються на багатовіковому досвіді української народної медицини, академік екологічної академії наук, президент Всеукраїнського товариства «Зелена планета», засновник і керівник мережі аптек.
Але ж в природі ягідний сезон ще продовжується. Ідеш лісом чи на узліссі і бачиш величезний кущ, на якому висять кетяги чорних ягід. Це чорна бузина. Бузина, в якій живуть гноми, які принесли нам щастя і здоров'я. Бо я не знаю, як би ми могли лікувати атеросклероз, судини, чистити холестерин, лікувати всі запальні процеси верхніх дихальних шляхів і особливо лікувати серце, лікувати нирки, виводити надлишки рідини з організму, тобто лікувати набряки. А це все ми можемо зробити за допомогою бузини чорної, її ягід.
Бузина чорна здавна вважалася священним деревом, ягоди якого продовжували життя. Цвіт бузини містить аскорбінову кислоту, ефірні олії, глікозидні речовини, таніни, холін. Відвар з плодів бузини вживають як жарознижуючий, потогінний, сечогінний та глистогінний засіб. Настій з бузинового цвіту при захворюваннях дихальних шляхів та полоскання горла. Кору бузини застосовують при неврастенії, пневмонії, бронхіті, головному болю і зубному.
Я думаю, що навесні ви назбирали багато квітів. І ось, якщо ви захворіли, застудились, кашляєте, нежить, болить горло, то берете квіти бузинові, 1 столова ложка на склянку окропу. Заварюєте і впродовж дня по 2-3 столових ложки через 1-2 години. А якщо квітів нема, можете звернутися до ягід. З ягід доцільно робити сироп. Треба взяти 1 кілограм ягід чорних. До речі, бузинові ягоди, якщо не дозрілі, то вони лікують послаблення кишківника, тобто проноси. А якщо перезрілі, то тоді треба лікувати закріпи. Якщо у вас від бузинових ягід виникли проноси чи закріпи, ви можете їх зварити. Для того, щоб невідчутні були магнітні бурі, щоб не паморочилась голова, тоді треба зробити сироп із бузини чорної. Взяти кілограм ягід, Поставити на слабкий вогонь на 1-2 хвилини, потім відчавити той сік, додати пів кіло цукру і ще поставити на 1 хвилину на вогонь, щоб цукор розтав. І ось ви отримаєте сироп. Щодня вранці, наче серце або з чаєм, візьміть одну чайну ложку такого сиропу бузинового, і у вас ніколи не болітиме голова, не буде шуму у вухах, голова не буде паморочитися. І оті магнітні бурі, перепади у природі, в погоді, температурні перепади будуть вам ні до чого. Ви будете здорові. А допоможе вам у цьому бузина.
Занотуйте у власний щоденник здоров'я поради від Наталії Земної. При застуді, запаленні горла, кашлі, нежиті вживайте настій з бузини, столову ложку цвіту залийте склянкою кропу, пийте по 2-3 столові ложки протягом доби через кожні 2 години. При запамороченні та метеочутливості готуйте бузиновий сироп та вживайте його натще серце по одній чайній ложці.